У Чернігові незабаром розпочнуть реконструкцію водопроводу по вулиці Тероборони, а саме від школи-інтернату до Керченської. У лютому-березні минулого року мережа постраждала від численних влучань і тому потребує відновлення.
Водопровід збудований в шістдесятому році, матеріал чавун. Е, Він би мог би, може, ще служити, але шість бомбових попадань прямо в водопровідну трубу. Тобто, коли пряме попадання авіабомби, то йде детонація по трубі, і труба розкарбовується стики е, водогону.
За цей рік працівники водоканалу зафіксували близько шести поривів труб на цій ділянці. Тому для забезпечення надійного водопостачання мешканців району старі труби замінять на нові – поліетиленові. Загальна вартість проєкту становить двадцять вісім мільйонів. Проте працівникам водоканалу вдалося також залучити донорську допомогу на вісім мільйонів гривень.
У минулому році водоканалом було розроблено проєкт і стало питання фінансування цих робіт. Е, Перше, що ми зробили, це звернулися до благодійних організацій, які допомагають нашому місту. Зокрема, міжнародна організація з міграції відгукнулася на наш запит, і вони допомагають нам матеріалами на відновлення цього водопроводу.
Як розповів Ігор Грищенко, більшість матеріалів уже закуплено. Розпочати роботи заважають зелені насадження на великій ділянці водопроводу, а також опори тролейбусних ліній.
Столкнулися з такою проблемою, що прямо на трубі в нас стоїть п'ятнадцять, п'ятнадцять опор тролейбусної лінії, які треба зносити. Є опори освітлювальні, тобто це міськсвітло має їх прийняти рішення. І дуже велика кількість дерев, особливо от з цієї сторони, де ми стоїмо, з правого боку, якщо їхати в бік міста.
Більшість дерев росте на відстані менше трьох метрів від центру труб, а тому підлягають знесенню. Обстеження стану дерев, а відтак рішення про їхнє спилювання буде розглядати відповідна комісія при управлінні житлово-комунального господарства.
Ці дерева підрахують, подивляться комісійно їх стан. І за ті дерева, які належної, в належному стані перебувають, доведеться ще сплачувати відновлювальну вартість. Дерева, які за моєю спиною, вони стоять прямо на каналізаційній мережі. Що відбувається з каналізацією, ми знаємо. Корні вростають в трубу, і вона заростає, підпори і все інше.
Як розповіли місцеві мешканці, коріння дерев, що ростуть на цій ділянці, руйнують асфальтне покриття, а тому становлять небезпеку для людей.
Проживаю вот в этом доме. Ну, э, ну, деревья нам мешают, потому что нам поднимают они он асфальт, и дом поднимают уже корни там вот дальше. И люди сделали вот другую уже тропу, потому что они боятся ходить.
Реконструкцію водопроводу комунальне підприємство «Чернігівводоканал» виконуватиме самостійно, без залучення підрядних організацій. Розпочати роботи вони планують у другій половині травня, аби вже до кінця літа здати цей об'єкт в експлуатацію.